Давайте з вами поговоримо сьогодні, що насправді таке Різдво. Різдво – це є день народження Ісуса Христа. І на дні народження має бути присутній іменинник. Іменинник – це є Слово Боже. Ісус являється Словом Божим, і Він став тілом. Ісус приніс завіт миру, любові, благодаті Божої. І минуло 2000 років від Різдва Христового, але люди не пізнали досі Бога. Сьогодні багато хто свято святкує їжею, обрядами, але Бог каже, мене тошнить від цього. Іменинником Різдва є Христос, і Він головний. Ісус має бути на першому місці. Без Ісуса все втрачає сенс. Бог хоче правди. Свята під іменем Бога перетворились на п'янки. Чи є в цьому Бог? Бог каже ходити в правді і в істині. Бог хоче, щоб ми виконували Слово Боже. Запроси Ісуса у своє життя, щоб правильно святкувати Різдво. Пиши плюс для вивчення Біблії. Амінь.